В жіночій вищій лізі, аналогічно з У П Л, минув п'ятнадцятий тур чемпіонату. І цього разу сталася маленька сенсація. Ковалівський «Колос» сенсаційно переграли непереможну полтавську «Ворсклу» два один. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не згаяли такої нагоди наблизитись до лідера і без проблем перемогли команду «Кривбас» три нуль, Сістерс Одеса перемогли «Шахтар» з мінімальним рахунком один нуль, Ладомир переграли більш сильних суперниць з Полісся один нуль, аутсайдери чемпіоната ЕМС-Поділля та Пантери з Умані зіграли внічию один один.
В таблиці лідером поки залишається Ворскла, однак Металіст дихає їм в спину. У обох команд по тридцять шість балів. Сістерс Одеса відірвалась від наздоганяючих і комфортно зайняла третю сходинку. Колос піднявся на п'яту сходинку, а Ладомир – на сьому сходинку.
Лідером серед бомбардинь залишається Вікторія Гірин з Металіста з дванадцятьма голами у активі. В різницю в один гол її наздоганяють Дар'я Апанащенко з Металіста та Роксолана Кравчук з Ворскли.
Підписуйся на Стадіон.